Вітаємо вас. Настав час нагадати про те, що трапилось на Полтавщині протягом останніх семи днів. Точніше нагадати про найважливіше. В ефірі тисяча тридцять третій випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. Літня негода та втрати. На що можуть розраховувати постраждалі. Електронні кабінети. Угоди для пацієнтів. Вакцини проти кору. День гончара. В масках та з битами. Бюджет участі. Змагання за рибу. Все це у рубриці «Думки з приводу». Збереження вологості за умов спеки. Ніякого чуда, лише наука. Найголовніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Юлія Логвиненка. Далі про біду.
На Полтавщині у зв'язку зі складними погодними умовами минулими вихідними від грози та поривів вітру постраждали як населення, так і рослини. Було повалено більше двохсот дерев, пошкоджено майже сто п'ятдесят житлових будинків. Минулими вихідними в Опішні відсвяткували День гончара. Сьомий національний фестиваль у рамках науково-мистецької акції «Здвиг двадцять сімнадцять» зібрав майстрів та артистів з усієї України та з-за кордону. У понеділок, третього липня, розпочалася додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Тоді складали тестування з української мови і літератури з англійської та російської мов. Завершується додаткова сесія дванадцятого липня З Н О з хімії. На Полтавщині завершилася третя фаза спільного проекту Європейського Союзу та програми ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Його реалізують у Полтавській області з дві тисячі дев'ятого року. В області впроваджують понад шістдесят ініціатив вартістю у двадцять дев'ять мільйонів гривень, з яких більше шістнадцяти мільйонів – грантові кошти. Зокрема, у місті Миргород зорганізували смарт-рада та розумні зупинки. Миргородські льотчики відпрацьовують нічні польоти в складних метеорологічних умовах. На бойових літаках-винищувачах пілоти чергують у небі на малих висотах. Польоти вночі – це один із найскладніших видів льотної підготовки, адже ведення візуального орієнтування ускладнюється, а при відсутності світлових або інших добре видимих наземних орієнтирів візуальне орієнтування практично неможливе. Передувала нічним польотам ретельна підготовка. Останні квитки продано, каса закривається до вересня. Полтавський обласний академічний музично-драматичний театр Гоголя завершив вісімдесят перший театральний сезон. Як підсумок річної роботи, асорті із фрагментів прем'єрних вистав дві тисячі сімнадцятого, приправлене живою оркестровою музикою.
Суди через арештоване майно тривають. Ошукані вкладники товариства «Лубно» прийшли до Ленінського районного суду в Полтаві. Там продовжили розгляд скарги товариства «Ліга фінансових експертів» стосовно зняття арешту з торгового центру в Лубнах. На початку тижня на Полтавщині виникло дві торф'яні пожежі. Одну поблизу села Ісківці Лохвицького району вогонь знищив третину площі. Причиною іншої став підпал сухої трави поблизу села Трубаї Глобинського району. Там горіли тридцять гектар. Рятувальникам знадобилося кілька днів, аби ліквідувати займання. На базі Миргородської бригади тактичної авіації готуються до демонстраційного пілотажу на літаку Су двадцять сім, який планують представляти на показі The Royal International Air Tattoo двадцять сімнадцять. четвертого липня командир авіаційного крила Королівських військово-повітряних сил Великої Британії підполковник Джонатан Ніксон відвідав тренування. На екваторі тижня Український інститут національної пам'яті звинуватив міську владу Горішніх Плавнів у порушенні закону. У населеному пункті при в'їзді відновили стелу із написом «Комсомольськ». На це начебто витратили гроші із міського бюджету. Інститут надіслав листи на ім'я керівництва Горішніх Плавнів із інформацією, що подібні дії – порушення закону, стелу треба демонтувати. У середу у Полтаві рятували рідкісного птаха. Совеня підібрали місцеві жителі і передали рятувальникам. За кілька годин птаха доправили до міні-зоопарку, що під Полтавою. У той же день свої виступи на особистому чемпіонаті України, що протягом п'яти днів проходили у Дніпрі, закінчили спортсмени Полтавщини. У різних заїздах завоювали тридцять медалей різного гатунку – п'ятнадцять золотих, шість срібних та дев'ять бронзових. Найбільше золото Марійки Часової та Дениса Камарилова – по три. Життя після поранення у четвер у Полтаві презентували фотопроект київського фотографа і журналіста Олексія Фурмана про молодих українських військових, які отримали тяжкі поранення і які, попри все, продовжують жити далі. У п'ятницю сьомого липня у Полтаві одружилися більше пара, ніж зазвичай. Пов'язано це із рідкісною датою – щасливою сімкою, сьоме число сьомого місяця дві тисячі сімнадцятого року. У суботу в обласному центрі знову перекрили рух транспорту. Мешканці будинку на вулиці Небесної Сотні сто чотирнадцять дев'ять днів жили без газу. Після того, як у владних кабінетах допомоги не дочекалися, жителі вийшли на протест. Наприкінці тижня завершили навчання сто двадцять бійців роти охорони військового комісаріату. Десять днів рота охорони проходила тренування. Чоловіків навчали патрулювати державні об'єкти, удосконалювали їхні навики володіння зброєю.
Дощ, гроза, пориви вітру. Невеселим видався минулий вікенд для мешканців шести областей України, серед них і Полтавщина. Негода минула, а ось її наслідки залишилися. Днями у постраждалих районах області побувала наша знімальна група. Від неї інформація про збитки та можливі компенсації.
Повалені дерева, обірвані дроти, зруйновані дахи будинків. Такий результат негоди, що пронеслась першого липня Лубенським, Оржицьким та Лохвицьким районами.
І місто Лубни попало під вплив цього циклону. Частково половина фактично міста Лубен було паралізовано також. Не було ні освітлення, не працювали, ні мобільний зв'язок деякі станції, тому що дерева попадали якраз на ці станції. Це стосується і Лубенського району, тому що з двадцяти шести сільських рад, які знаходяться на території Лубенського району, вісімдесят один населений пункт. Саме більше постраждало це ця сторона, де зараз у нас створена Засульська об'єднана територіальна громада. А саме це села Терни, Михнівці, Олександрівка, П'ятигірці, Засулля, Солониця, Назарівка, Шершнівка.
Олексій Андрійович – пенсіонер. У селі Войниха Лубенського району мешкає понад тридцять сім років. Каже, за цей час пам'ятає дві великі негоди – у дві тисячі п'ятому і дві тисячі сімнадцятому.
Ви знаєте, тоді було, була стихія, ну частково, не така. Ви знаєте, в цей раз такий пройшов смерч, якраз це смерч попало так, що попала і сільська рада, біля сільської ради і ялиночки поваляло.
Буревій зруйнував покрівлю будинку, де мешкає чоловік.
Оце у нас будинок. Ну, бачите, стихія наробила нам великої біди. Ми е, знесло майже сорок шість листів шихверу. Прийшлося, як кажуть, засукати рукава і самим працювати. Ніде ж не дінешся, а що ж робити? Що ж робити? Не ждати, поки хтось нам допоможе.
Внаслідок стихії постраждало двоє людей. У тяжкому стані їх доправили в реанімацію.
У Михнівцях є дві людини, які працювали на приватному підприємстві «Млин Михнівці». Там силою вітру був звалений перестінок, ну, який, можливо, побудований з недотриманням, ну, а може, ну, сьогодні комісія повинна визначити, чого він туди, чого він упав. Звісно, що вітер цьому посприяв сильної сили. То ці люди знаходилися в реанімації, от, в тяжкому стані. Сьогодні відділ соціального захисту вирішує питання надання їм матеріальної допомоги на лікування.
Лише в Лубенському районі негода знеструмила більше двадцяти населених пунктів.
Великою проблемою на початку було, що пошкодило, наскільки я володію інформацією, дві опори високовольтні десять тисяч вольт, які йдуть, знеструмлено декілька було підстанцій, в результаті чого дуже велика кількість району залишилася без освітлення.
Вітер був настільки сильним, що повикорчовував дерева з корінням. Люди протягом кількох днів розбирали завали, розпилювали повалені дерева та ремонтували лінії електропередач. У будинках, де пошкоджений дах, мешканці налякані, бояться, що кімнати заллє дощем.
Сюди перейдуть.
Тут не доведи, Господи, дощу.
Ну,
За словами першого заступника голови Лубенської ер де а Сергія Сіряченка, у районному резервному фонді на сьогодні понад вісімдесят шість тисяч гривень. Але цієї суми замало, щоб покрити збитки від негоди.
Це дуже мало. У нас повно районів, де по вісімсот тисяч в резервному фонді. Тобто люди передбачають. А якщо ви написали собі вісімдесят, то ви за їх рахунок хочете в таких випадках і вилізти. Це не зовсім справедливо. Це перше питання. Попередньо ми так прикидали, тут не буде регіонального рівня надзвичайної ситуації. Тому з обласного регіонального фонду я не знаю, як його брати гроші. Це просто, якщо добра воля депутатів буде, то просто вам дадуть чи субвенцію, чи дотацію, чи ще. А з резервного фонду, якщо надзвичайна ситуація не є регіонального рівня, там дванадцять листів шиферу, п'ятнадцять листів шиферу, який регіональний рівень? Там повинно бути вісім мільйонів, як мінімум.
Закладати кошти прогнозно великі ми не могли або не мали змоги. На сьогодні ми вже з резервного фонду кошти витратили на ліквідацію африканської чуми, яка була в свій час у Литвяках. На сесії ми вчора розглядали питання, ми ще додатково резервний фонд покладемо кошти, є можливість у нас, і я думаю, це питання ми вирішимо. Тобто люди, якщо вони оформили це все діло, є акти, є заявки, підтверджено, все, вони отримають своє відшкодування, питань не буде. Ми справимося самотужки.
Негоду на рівні області надзвичайною ситуацією не визнали, оскільки метеорологи видали довідку, що пориви вітру не перевищували двадцяти двох метрів за секунду.
Згідно державного класифікатору про надзвичайні ситуації, визнати його як надзвичайну ситуацію можливо тільки тоді, коли пориви вітру перевищили двадцять п'ять метрів на секунду. Вони надали офіційну довідку, що пориви вітру були сімнадцять двадцять два метри в секунду. Як там вже буде страхова компанія приймати, які у них є по цьому шкала, я, я цього не знаю, як вони там будуть приймати рішення. Ну, по ідеї, вітер був і набагато більший. Чого вони дають таку довідку, я цього сказати же ж не можу.
Люди, які сидять у Полтаві в кабінетах, їм вже не видно, що тут робиться. Якби вони приїхали, подивилися, вони б думку змінили.
Ну, е, може, може масштаби не ті не відповідають.
Нині по селах уточнюють і підраховують показники руйнації.
На сьогодні е, поряд із встановленням масштабів пошкоджень ідуть відновлювальні роботи, те, що ми можемо робити силами комунального підприємства нашого, ми сьогодні працюємо частково або більшу частину пошкоджень ліквідовують самі жителі, залучивши різних спеціалістів і, і організації, і приватні структури. Ну, як кажуть, гуртом і батька лише бити.
Ми поскладали акти на нанесений ущерб, поскладали акти, люди пописали заяви, передали це все вже у об'єднану громаду, в сільську раду. Вони будуть приймати рішення там на компенсацію цього збитків. А зараз, покуда люди закупляють своїми силами і укривають. То фактично вже, ну, десь сімдесят відсотків вже роботи проведені, лишилося трошки, ну сьогодні повинні б закінчити майже всі.
Доки чиновники вирішують, де брати кошти, Олексій Андрійович разом з сусідами продовжує лагодити дах на своєму будинку. Та все ж сподівається отримати компенсацію.
Держава, я думаю, трошки ж нам таки, звичайно, із бюджету кошти виділили, то компенсують ті затрати, які ми понесли. Я маю в виду фінансові, ну а фізично ми працювали всі гуртом.
Наталія Чут, Марина Франчук, Микола Янко. Спеціально для телетижневика.
Найпомітніші думки тижня, що звучали на Полтавщині, про них нагадає Юлія Логвиненко. Далі знову про погоду, щоправда, з хлібним присмаком.
Близько сорока тисяч електронних кабінетів абітурієнтів зареєстрували у перші дні вступної кампанії.
Дозволяє абітурієнтам не пересуватися по всій країні, а подавати електронні заяви на вступ у бажані вищі навчальні заклади, перебуваючи навіть удома. Безперечно, це спрощує роботу і членів приймальної комісії, і економить кошти батькам абітурієнтів в першу чергу, ну і економить час.
До першого липня українці мали знайти свого сімейного лікаря та укласти з ним угоду. Зміни в первинній ланці медицини на Полтавщині лише почалися. Головний лікар області Віктор Лисак розповів, на Полтавщині сьогодні готуються до впровадження медичної реформи, зокрема й до підписання угод пацієнтів із сімейними лікарями.
Де сьогодні приписка, є сьогодні ще раз перевіряється посімейні списки, тобто працюють сімейні лікарі, працюють педіатри, там, де залишилися, працюють терапевти, ніхто щось особливо такого не, не проходить, тобто процес організації, надання медичної допомоги за принципом сімейного лікаря він сьогодні функціонує. дев'яносто вісім відсотків населення сьогодні закріплено за принципом сімейного лікаря.
В лікувально-профілактичних закладах області вакцини проти кору вистачає, однак щеплення від цього інфекційного захворювання необхідно робити у зазначені строки, щоб не виникло ускладнень, говорить директор департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації Віктор Лисак.
Треба батькам, медичним працівникам своєчасно запрошувати, проводити вакцинацію дітей проти кору. Тобто ситуація сьогодні контрольована на території області. Ті випадки, які є, вони є, будемо говорити, епідемічно завезені і таке інше. Але дітей треба щеплювати, і це саме головне.
В Опішні відсвяткували День гончара. Сьомий національний фестиваль у рамках науково-мистецької акції «Здвиг двадцять сімнадцять» зібрав майстрів та артистів з усієї України та з-за кордону. Мета фестивалю – привернення уваги держави, державних діячів, які мають відношення до сфери культури, мистецтва, говорить генеральний директор Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішні Олесь Пошивайло.
Ті заходи, які ми проводимо, в тому числі і фестиваль, мають на мету привернути увагу держави, тих державних діячів, які мають відношення до сфери культури, до мистецтва, на цю серйозну увагу, бо збереження традиційного народного мистецтва – це, по суті, збереження національної ідентичності України.
Молодики в масках та з битами військовослужбовці у Полтаві відпрацьовували знешкодження диверсійної групи біля адміністративної будівлі. Таке тренування провели у рамках навчальних зборів роти охорони обласного військового комісаріату. Військовий комісар Олександр Турченко говорить, попередніми результатами навчань задоволений, проте є що удосконалювати.
Працювати треба над досконалістю дій кожного солдата, який виконує завдання. Всі готові, всі в строю, всі рили окопи, всі виконували ті вправи, які потрібно. І ні один не здався і сказав, що я хочу додому.
За програмою співфінансування Полтавської облради бюджет участі на конкурс «Власну ідею» щодо поліпшення благоустрою місцевих громад може подати кожен житель Полтавщини віком від шістнадцяти років. Для цього потрібно заповнити форму подання проекту вартістю до ста тисяч гривень та зібрати на його підтримку тридцять підписів. Кожен проект учасника буде розглядати експертна рада бюджету участі, розповідає голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Інформація про експертну раду буде, коли вона сто відсотків прийнята, буде вивішена на сайті бюджету участі. Скажу, депутати туди не входять обласної ради.
У селі Жуки Глобинського району відкрили новий дитячий садок. У відремонтовані групи прийняли майже півсотні дошкільнят. Батьки цієї дворічної дівчинки з нетерпінням чекали на відкриття дитячого садочка в селі Жуки, що в Глобинській об'єднаній територіальній громаді. Мама Катерина розповідає, сама ходила до нього свого часу, і вже тоді приміщення було аварійне.
Старий знаружі, всередині також не все було справне в ньому. Були проблеми то з опаленням, то з підлогою, з кришею. Ну, з усім потрішку. Звісно, потрібен у нас і бабуся зайнята працює, і мені ніяк вийти на роботу, тому що дитину не було де залишити.
Рибалки Полтавщини змагалися за найбільший улов. Рибу вони ловили на миргородських водоймах. Микола Бучинський говорить, у водоймах Полтавщини риби багато, щоб риба у річках не перевелася. Про неї треба піклуватися.
Чтобы она не пропадала, надо больше внимания уделять ее сохранению. Берите, приходите, делайте лунки, вставляйте камыши. Вот, а потом с полной ответственностью можете говорить, что я сделал все, чтобы ее сохранить.
Ситуація на біржах свідчить, що ціни на зерно будуть вищі, ніж у минулому році. Звичайно, це спонукає до розмірковування щодо можливості подорожчання хлібу у магазинах. Але це все ще на рівні прогнозів. Сергій Фролов, директор обласного департаменту агропромислового розвитку, говорить, що здорожчання через дефіцит продовольчого зерна не буде. Область отримує приблизно вісімсот тисяч тонн пшениці. Це у чотири рази більше, ніж потреби ринку області. До того ж, маємо перехідні залишки. Сергій Фролов все ж прогнозує зменшення урожайності зернових у зв'язку з посушливою погодою. Що й казати, останнім часом дощу не вистачало. Показник вологості у ґрунті загрозливий, щоправда, не в усіх господарствах. Ті, хто дружить з наукою, має відповідний результат. Про це у наступному сюжеті.
Пшениця, соя, гречка, кукуруза – всі ці культури в підприємстві «Агроекологія» вирощують за методами органічного землеробства. Це дозволяє підвищити рівень врожайності, оздоровити ґрунт і створити нові робочі місця. Безплужний обробіток землі та відмова від хімічних добрив – основа діяльності найбільшого в Україні підприємства «Агроекологія», де понад тридцять років застосовують виключно технології органічного землеробства та виготовляють екологічно чисту продукцію. Готова переймати досвід виробниця озимої пшениці із Зінькова Юлія Куліш.
Хочемо перейняти досвід, можливо, запровадити, тому що органічне виробництво зараз у нас займає зовсім іншу нішу екологічну на сьогоднішній день. Економічно вигідніше неорганічне, да, виробництво, але ми розуміємо, що це більш перспективно.
Та не всі українські аграрії готові перейти на органічне виробництво. Сергій Дзюба вирощує на Черкащині сою. Каже, екологічними методами хороший врожай виростити складно та й дорого.
Всі шкідники, всі хвороби, всі збудники мутують різними шляхами, а особливо біологічними шляхами. Важко з ними боротися, важко.
А от Сергій Бойко з Тернопільщини вже понад десять років займається виключно екологічним виробництвом зерна, чаю та спецій. Приїхав у Полтаву поділитися позитивним досвідом з місцевими аграріями. Каже, спочатку було важко, але поступово справи пішли вгору.
Після дві тисячі чотирнадцятого року вже і є попит, ну, знають про Україну як виробника, виробників органічної продукції за кордоном, можна експортувати, а теж є і переробні підприємства, що можна, от ми на хлібі продаємо жито для випічки органічного хліба, на Сквирський ка ха пе продаємо овес для пластівців. Тобто зараз воно вже стає все більше рентабельним.
Саме органічні технології найкраще сприяють збереженню вологи в ґрунті, розповідає засновник агроекології, герой України Семен Антонець. Секрет успіху, каже, в раціональному використанні та затримці в ґрунті талих і дощових вод.
Раціональне використання – це агротехніка, це органіка в ґрунті, це все те, що стримує вологу, так? А накопичення – це то теж обробіток ґрунту, щоб стікало менше. І особливо талі води. Показує, це є поле, є схил поля, попід дорогою вложена труба. І в цю трубу з поля біжить вода. От, так от, колись поле розтало, на полі сніг розтало, приїжджаємо до цієї труби, а цієї труби там остатки снігу, видно, що в ту трубу вода не, не, не бігла.
У зв'язку із погодніми умовами нині рівень вологи на Полтавщині набагато нижче норми. Відтак, перехід на органічну обробку землі наразі стає все більш актуальним.
У шарі до двадцяти сантиметрів запаси продуктивної вологи в ґрунті становлять один цілих п'ять десятих міліметра при нормі сорок один міліметр. У метровому шарі ґрунту п'ять тридцять при нормі п'ятдесят три міліметри. Вологість зерна озимого ячменю на сьогодні в центральних районах області складає від двадцяти двох до двадцяти п'яти відсотків, озимої пшениці двадцять сім — тридцять один відсоток.
Дослідження Національної академії аграрних наук показали, органічне землеробство в Україні має великі перспективи.
Сьогодні для держави, мабуть, що основним питанням є це здоров'я нації. А здоров'я нації – це в першу чергу високоякісні продукти харчування. І саме ідеї, які були закладені Семеном Свиридоновичем Антонцем, і наукове обґрунтування, яке сьогодні забезпечує Національна академія аграрних наук України. До речі, хочу сказати, що в установах академії ведуться дослідження за програмою «Органічне виробництво сільськогосподарської продукції». Саме оці всі позиції і кажуть про те, що органічне землеробство є, мабуть, що основою агросектору нашого, не пе-, не буду перебільшувати, як сьогоднішнього, так і завтрашнього дня.
Органічне землеробство стратегічно важливе для Полтавщини, каже очільник області Валерій Головко. Відтак, з обласного бюджету цього року на підтримку екофермерів виділили сім мільйонів гривень.
На рівні області ми змінили деякі принципи стратегії розвитку Полтавської області відносно агропромислового комплексу і внесли як переважливий так пріоритет це органічне землеробство.
Українських ековиробників підтримують також іноземні партнери. Нині діє україно-швейцарський аграрний проект, розповіла його менеджер Барбара Єгін. Так, за шість років Україна отримала від Швейцарії шість мільйонів швейцарських франків. Анна Комар і Павло Лопатюк для телетижневика.
Нехай наука та погода завжди будуть на вашому боці. За тиждень тисяча тридцять четвертий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!